Всім привіт! 29 липня, вівторок, 9 година ранку. Ніч була спокійна і я готую сніданок. Варю для Віки манну кашу, для Богдана смажу бекон, зараз буду заливати яйцями. Для Віки кашу вже заварила, вона тут остигає. І для Богдана сніданок вже теж готовий. Зараз він буде снідати. Яєчня з беконом, помідорчик, бутерброд з майонезом і з сиром і нектарин. Ой, вчора така в мене вечірня вдала покупка була в Велмарті. Диня смачнюща і ароматна. Нектарини солодкі, стиглі. Ще й все дешевше, ніж на цих лотках фруктових. Сьогодні піду знову в Велмарт. Якщо там буде такі дині і нектарини, обов'язково куплю. Тут ще трохи моєї кави залишилось, зараз доп'ю. Бо діти повставали, то я покинула на півдорозі. Так, діти в мене вже снідають. Богдан у себе в кімнаті снідає. Віка вже їсть манну кашку. Вікуся, не сварись, що таке? Почекай. Віка трохи не доїла кашу, зараз я доїм. Трохи тут лишилось. Ми вже вийшли на вулицю. Я взагалі-то пішла викидати сміття, а Богдан з Вікою пішли, коротше, вдвох. А, я он їх бачу. Там десь Богдан вчора знайшов якогось безхозного дитячого цього мотоцикла, десь його там заховав. Коротше, у Богдана свої <laughs> розваги, і вони з Вікою пішли його діставати. Богдан в ньому вчора заїжджав в озеро, дзвонив мені, питав в мене дозволу, чи можна йому заїхати на мотоциклі в озеро, бо ж я йому не дозволяю купатись, коли він йде до води, я йому не дозволяю купатись без мене. От. То він вчора дзвонив, питав дозволу, чи можна йому заїхати на мотоциклі в воду. Ось. <laughs> Я ж кажу, у підлітків свої розваги. А Віка мені кричить: мама, йди сюди. Вони йдуть спереду. Он де вони пішли. Зараз я їх дожену. Ось вони вже дістали мотоцикл. Помитий, гарний.
Ну да, я його помив вчора.
Та нічого страшного.
Я його там, кстати, залишав, а не тут.
Ага.
За руку
Дуже весело. Вставай давай. Да.
Пусть аж заплакал.
Клас. Дуже по-спортивному виглядає.
О, вона.
Де?
Вона.
А, повертай праворуч. Вікусік. Дуже зручний спосіб пересування. Та хай вона там, вона з квіточок їсть нектар, Вікусік. Проходь. Нічого тобі не буде страшного. Ми її не чіпаємо, вона нас не чіпає.
На скутере.
А в тебе в кружочках записи відео з озера на цьому мотоциклі?
Да, но они в Вайбере у меня есть.
А я...
Они форматированы в видео обычно.
А, ну добре, я погляну.
Там кружочек и белый фон просто.
Угу, зрозуміло. Бодь, візьмеш, бо їй тут незручно. Бодя з Вікою там, я йду на шовковицю. О, ням-ням-ням. Назріло. Тут уже всі лінуються вбирати. Добре. Вікусь, ти просила шовковичку, давай. <laughs> Добрий день. А, ну да, ти ж на пляжі на ньому їздив, ладно. Так, порція шовковички їде.
А?
Порція шовковички їде до тих, хто просив зранку відеречко з шовковичкою.
Сядь краще на колінці, давай. Кусік, бачу, він тебе боїться, не?
Ось вона.
Ви його переслідуєте?
Ось вона. Вона, ось вона.
Он голубочок їсть, бачиш теж? Один ходить такий.
Зараз ми його з'їм.
Ні, не треба його їсти. Він молоденький, то не дуже боїться, не знаю чого. Він хоче вії.
Вікуся, навіщо ти ножку?
Може він... Ну, не треба ножку.
Йому ж боляче.
Ну. А я не знаю, що він такий, ну, якийсь не це.
Його можна. Може, він хворий.
Може. Ну, не чіпайте його краще. І ножкою не треба.
Я його хочу голівку трошки погладити.
Бодь, обережно ці, коротше, футболка і шорти. Дивись, добре? Бо мене не вистачить одежі. Що. Не треба махати на голуба ножками. Тобі приємно, якщо на тебе будуть ножками махати? Хай він ходить. Це якийсь молоденький голубочок, може він погано себе почуває, не знаю. Біжи он з Вікою на гойдалку.
Я хочу голуба трошки. Хочу обережненько його.
Ой, голубочок.
Та не ганяй його, він навіть глаза закриває, він себе погано почуває. Бодь, не чіпай його.
Я його ось.
Да, все, не треба. Ну, Богдан, давай будемо чіпати хворих голубів.
Давай.
Іди он Віку покатай на гойдалці. Віка кудись пішла, Богдан за нею.
Гриби.
Їдемо вже з Вікою в магазин на колясці, бо вже 12:30 дня і вже жарко.
Я купав.
Вікуся, це такі кульбабки, що вони не відриваються, я не можу їх зірвати. Зараз поїдемо в Велмарт і додому спадки. Так, ми вже повернулись з прогулянки із магазину, ледь дотягла в колясці на собі, <laughs> коротше. А, це все разом коштувало 777 гривень. Купили десяток яєць, хіт продукт, категорія С0. Помідор рожевий, щось я один тут прогледіла, трошки пом'ятий, ну нічого. По акції коштував 65 гривень за кілограм. Далі огірочки гарненькі, свіженькі такі. Ось 43 гривні за кілограм.
Гарні.
Нектаринчики ті, що вчора, я купила також сьогодні, 121 гривня за кілограм.
Так.
Кабачок для Віки 19 гривень за кілограм. Диня 35 гривень за кілограм, знов таку саму, як вчора купила, бо це було просто супер. Далі булочки дві з маком по акції 15 гривень за кожну. І ромова бабка. Ромові бабки обожнюю. Ви собі не уявляєте, як вони гарно заходять. От ромова бабка найгарніше, найкраще заходить вночі, десь близько <laughs> 2-3 годин ночі, під чайочок гарячий на кухні в темноті. Це супер. І знаєте, ніхто тебе не смикає і нікуди не треба бігти. Ти знаєш, що ти зараз гарненько так поїси, поп'єш чайок і ляжеш спатки. Це було ліричне відступлення. Сир по акції такий нарізаний тонко, близько 60 гривень, 30 з чимось гривень спагетіні чумак з твердих сортів пшениці, 4 різних морозива каштан, таке саме, як я вчора купувала, тут 4 різних види. Майонез, перша марка Провансаль, хіт продукт фета, сир м'який до салату, типу грецький, так, водичка апельсин лимон оболонська, Ополіскувач, кондиціонер дитячий для прання. Сарма, засіб для миття посуду був теж по акції 20 з чимось гривень, бо так він зазвичай десь в 2 рази дорожче. Це все начебто буду розкладати. Поклала Віку спати. Зараз готую обід, якщо можна так назвати, готую. Запарила нам з Богданом дві локшини швидкого приготування з грибами. Я не додаю приправи, просто додаю сіль у воду. Будемо зараз обідати. Це Богдан на обід, локшина з гомілкою смаженою і мій обід такий самий. Зараз буду розробляти м'ясо, так, щоб можна його заморозити, а потім легко приготувати. Почну з філе, це те, що я замовляла в метро. Хочу порізати його так, щоб з нього можна потім було зробити відбивні. Так, куряче філе я вже обробила, зараз буду класти його в морозилку. Зараз прийшла черга гомілок. <laughs> Ми з Вікусею займаємось пранням. Хто це плечиками отак знизає? Ну хто? Ну хто? Займаємось пранням, повна пральна машина, бо вже речі чисті закінчуються, одяг. Так, це ж я сьогодні купила нарешті цей качечки і рушнички, так, ополіскувач.
Мам, а це качечка. Качечка, качечка, отут оснички.
Ось. Вікусінька, Вікусінька, почекай.
Ось зеленьке, ось жовтеньке.
Так, зараз вам покажу. Коротше, оце Богданова футболка. Вона взагалі прикольна футболка, якісна, ось така крута, з таким принтом, якраз, ну, для підлітка супер. А отут, бачите, а ось тут, де воно, о, бачите, яка краса? Оце така дирка. А знаєте, звідки вона взялась? Пішли ми з Богданом на майданчик якось із Вікою, і вона ото залізла за... Так, в мене якийсь тут півень, не звертайте уваги. Коротше, Віка на майданчику перелізла через дірку в заборі і залізла там в як таку територію за забором і збирала там аличу. А потім мені треба було її забрати, тож я кажу: Богдан, піди Віку забери. Ось, а він каже, а як я туди, значить, залізу? Я кажу, перелізь через забор. Ну, просто я перелазила там через забор, там треба через два забори туди перелізти і через два забори назад перелізти. От, то я ж кажу, перелізь через забор. Ну, він і переліз, блін. Бачите, тепер, коротше, переліз через забор. Тепер отака дирка. Мать года. Він каже, я більше туди не полізу через забор, то більше не лазить. Ось, тепер оце футболку в сміття доведеться викинути, шкода. Ну, щось у нас схоже на те, що буде гроза.
Он все насупилось так, сіре, все дуже пасмурно і гримить грім. Я думаю, що в нас буде гроза, он яке небо. О, на дворі вже пішов дощ, злива, а Богдан, між іншим, був на пляжі. Він поїхав на пляж, йому було конче потрібно їхати на пляж, тому що він купив собі надувний матрац, і йому треба було обов'язково поплавати на матраці. Він встиг поплавати на матрасі, вже було це пасмурно і затягнуло все небо, але ще не почався дощ, о, блискавка яка, ще не почалась тоді злива і не почалась гроза, і він встиг покупатись в озері, поплавати на матрасі. І тільки що ось вже почалась гроза, він тільки що Так, він тільки що подзвонив, сказав, що...
Досик іде.
О, грім гримить, чуєте? Тільки що позвонив, сказав, що він встиг поплавати на матрасі і вже їде <laughs> додому. Такий в мене легкий на підйом син.
На підйом цим.
В Юску продавався матрас за 400 гривень, він збирав гроші, але там йому не вистачало. А нещодавно я їздила до своєї подруги зустрічатись, вона Богдану передала 250 гривень, він доклав до своїх і поїхав купити собі матрас. І сьогодні йому треба було обов'язково на ньому поплавати.
І батасан.
Тому зараз буду для Віки варити в пароварці кабачок. Кабачки для Віки варяться. Тут також я варю спагетті, спагеттіні. Чумак, який я сьогодні купувала. Кабачки вже зварились. Спагеттіні теж готові.
Підписуйтесь.
Так, Вікіна їжа. У Віки кабачочки, м'яско, куряча гомілка і спагеттіні порізала міленько. Богданова вечеря. Салат, спагеттіні і нагетси. Це...
Мам, я собі ручку можна?
Ні, не салати зробила. Віка, не треба ногою їх бити. Типу грецький.
Ну.
Огірки, помідори, фета, маслини і те саме з укропом, з кропом другий салат.